Якщо вас розхитують на емоції, перша ваша реакція має бути не розхитуватися. Це буде всім на користь. Це вже проблема того активу громадянського суспільства, якому також ще вчитися і вчитися, як працювати, і в нього також є різні представники і різні інтереси. Тут є чіткі критерії, я б сказав, для мене. Люди, які б'ють по інституціях, люди, які б'ють по персоналіях. Центр протидії корупції, я скажу, тут подвійна ситуація. Деяких їхніх представників інколи заносять боротьбу з особистостями в таке от хайпожерство, яке мені дуже не подобається. З іншого боку, вони працюють і на рівні змін в законодавстві, і це мені дуже подобається. Тобто там, де є структурні речі, там добре, там зелене світло. Там, де є боротьба з особистостями, там жовте світло для мене. Там, де кажуть, всі крадуть, киньте на це все забийте, це червоне світло. Це приклад саме в тому, що Марія, вона не хоче змістити конкретних осіб. Вона один раз назвала в своїй колонці прізвище, бо вона сказала, що він зараз проштовхує ці, цей новий закон, який знову повертає все в поганий бік цю ситуацію. Але не в прізвище справа. Хай там сидить хто завгодно, але хай правила будуть такими, щоб він не міг зловживати. Отут вона абсолютно правильно ставить питання. Не треба міняти осіб, треба оздоровлювати ситуацію на рівні правил. Дуже гарний кейс. Якщо вас розхитують на емоції, перша ваша реакція має бути не розхитуватися. Тому що розхитаною емоцією дуже легко маніпулювати. Коли вас починають розкручувати на емоційну реакцію, це вже для вас має бути сигнал тривоги. Щось не так. Якщо цей матеріал, він таки б'є на емоцію, зупиніться, охолоньте, подумайте спокійно. Це перше. Друге, чого це, цей матеріал, на що він вас підштовхує, крім емоцій? Він хоче, щоб ви обурилися. Це не перспективно. Він хоче, щоб ви щось зробили, що саме? Щоб ви написали в соцмережах що? Щоб ви людям сказали що? І далі те саме, про що ми вже казали. Якщо висновок такий, що вам треба забити на цю державу і відвернутися від неї, махнути на неї рукою, це деструктивна реакція. Це те, на що не можна піддаватися. Якщо вам пропонують осудити якусь конкретну особу, ну, можливо, інколи це має сенс. Головне, найбільш конструктивне, якщо ви бачите, як вам пропонують, що треба зробити, щоб такого більше не повторювалося, що треба в системі змінити. Я наведу власний приклад. Знаєте, я колись був е, першим керівником інституту, мав змогу самому встановлювати правила.
І от я взяв собі за правило, якщо якийсь кейс доходить до мене, там студент чимось незадоволений, і от воно йде по інстанціям, доходить до мене як першого керівника, як директора інституту. Моя перша реакція, що я маю змінити в правилах, щоб наступного разу цей кейс до мене не дійшов. Я маю ввести такі правила, щоб система працювала і такі кейси розв'язувала без мого особистого втручання. Тобто треба змінювати правила. І ми на вченій раді інституту вносимо якесь правило і кажемо, цим має займатися така-то людина. Цим має займ... Якщо вона не може вирішувати питання, вона делегує туди. І далі от є от чіткі правила, як воно має розрулюватися. Тобто, щоб це не було в ручному режимі. Мінімально питань має розрулюватися отак в ручному режимі. Тому завжди питайте себе, якщо ви схитають на емоції, питайте, де конструктивний вихід цим емоціям. А конструктивний вихід – це зміна правил. Які конкретно правила, де конкретно, в якому законі, в якому підзаконному акті ще треба змінити, щоб людина, яка скоїла оце порушення, щоб вона просто наступного разу така людина просто спокуси такої не мала і не мала змоги тут щось таке погане зробити, бо в неї немає іншого вибору. Журналісти в своїх, які публікують розслідування, вони залежні від своєї аудиторії, від того, чого ця аудиторія вимагає. Тому якщо нас хитають на емоції, ми теж трошечки винні в тому, що ми провокуємо журналістів на це, бо ми це клікаємо, бо ми це споживаємо дуже активно. Ми бачимо скандал, ми біжимо на цей скандал. О, дивись, тут таке робиться, тут зараз всі на цих емоціях, все буяє. А журналіст розуміє, ось воно, ось це моє найбільше мірило успіху, скільки мене людей прочитали. Тому ми маємо бути більш вимогливими до того, чого ми вимагаємо від розслідувачів. А вимагати ми маємо не тільки підняти проблему, а й показати принаймні напрямок, куди її треба вирішувати системно, а не на рівні зміни осіб. Тобто підкажіть, що треба змінити в налаштуваннях системи. Хороше правило, яке я вивчив з дев'яностих років від комп'ютерщиків своїх знайомих. Хороший сисадмін завжди п'є чай. Чому? Тому що він налагодив систему. Йому не треба бігати, підкручувати, система працює сама, а він відпочиває. Так само і тут. Запам'ятайте, коли вас, вам кажуть, що в системі щось не так, не треба туди бігти, затикати дірки, спитайте, що треба змінити в налаштуваннях системи. І коли до вас приходять журналістськими розслідуваннями, вам оцього треба вимагати від них і чекати. І цим розслідуванням давати найбільший рейтинг, що от вони найкращі. Це буде всім на користь.